Вітаємо на К Т М Новини і сьогодні такі теми. Олександр Охапкін втретє став автором ескізу марок для Укрпошти. Альтанку та веселе свято дітям подарував благодійний фонд «Шлях до життя». Заслужений художник України Олександр Охапкін став автором третього проєкту марок для Укрпошти. Новий поштовий блок має назву «Героїчні професії. Янголи війни». Він присвячений медикам, які евакуюють поранених з поля бою, рятують їх життя у швидких та надають допомогу постраждалим від ворожих обстрілів. Як створювався новий ескіз марки, нам розказав земляк.
Героїчні професії, Янголи війни – це третій проєкт марок для Укрпошти, який створив олександрієць, заслужений художник України Олександр Охапкін.
У грудні був дзвінок і з проханням взяти на розробку цю тему, тематику медицини. Я скажу так, що я і медицина дуже далекі від одне від одного, але ця тема дуже зацікавила. І таким чином я почав розмірковувати, яким чином вона має бути висвітлена. Висвітлена вона мала бути, як я розумію, в чотири етапи. Я скажу по-своєму, це воєнна медицина на нулі, виніси хворих, виніси поранених. Тоді перша допомога, перша допомога пораненим, тоді операційна для доставки в лазарети, в лікарні. От, і вже це безпосередньо операційна для відновлення наших воїнів. Тобто чотири напрямки, яких має бути висвітлено.
На новому поштовому блоці зображена передова медичного фронту, а саме дії, які виконують медпрацівники, рятуючи людське життя у ланцюжку від нуля до операційної у госпіталі.
Збір матеріалу так би по чотирьох папках і розподілявся, як воно має бути на нулі, як воно має бути в операційній. І саме ці дві роботи були виконані у мене спочатку, а потім і чотири, спочатку в олівці. Так називаємо картон, який висвітлює в процесі роботи і помилки, і якісь доповнення, якісь деталі, зокрема там і форма військових, і як вони поводяться в тій чи іншій ситуації, виніс поля бою, отримання допомоги вже не безпосередньо біля передової.
У роботі над марками художнику допоміг інтернет, а щоб була реалістичність у роботах, він звертався за допомогою до фахівців медичної галузі.
Я звертався до допомоги до місцевих хірургів Сергія Петровича Жовкли, який подивився, де дуже все добре, так воно і має бути. Тобто я перевіряв відчуття своєї роботи на професіоналах, які мали казати, це має бути чи не має бути. Як я впевнився в тому, що це дійсно так, як воно було, я тоді вже перейшов до вирішення кольору, який мав висвітлити саму трагедію так, де воно було на нулі. Або більш-менш вже заспокійливе напруження в операційній. Для того, щоб надати саме відчуття воєнного часу, саме лікарі підказали, що стрічки на вікнах саме дадуть і в наш час саме воєнну обстановку. Ще там були за вікном руїни трохи, і вони якраз допомогли тому відчутті нашого сьогодення. Після всього було відправлено ці малюнки вже на Укрпошту, а там дизайнери робили вже макет цими написами, цими формулюваннями, як воно має бути,
Раніше Олександр Охапкін став автором поштового набору «Слава силам оборони і безпеки України», а також листівки переможного нового року. Також авторства художника марка випущена з нагоди сто тридцятиріччя від дня народження Дмитра Чижевського та марка створена до сімдесятиріччя Черкаської області.
якісь назви знакові для цієї області. І мені прийшлося просто-напросто якби виконати їх копію з цих споруд вже в художньому оформленні. От. І е, там невеликим накладом вийшли всі роботи. Так взагалі, якщо врахувати всю співпрацю з цим по маркам, це вже, будемо казати, ми розмовляємо про п'ятий проєкт, який був зроблений в напрямку роботи над маркою і над поштовою продукцією.
Також картина художника бере участь у всеукраїнському проєкті «Молитва за Україну», який відкрився в трапезному храмі Києво-Печерської лаври.
Моя робота була відзначена і невеликою такою преміальною, от, ну, невеликою премією, яка допомогла відчути те, що роботи, які були зроблені на, в рамках цього проєкту, вони дійсно несуть собі потужний зміст і, будемо казати, я не скажу так, що приближають до перемоги нашої держави. Тобто те, що можуть зробити роботи, робітники культури, вони своїми силами допомагають приближати перемогу. От. Інший проєкт, ну, я працюю в різних напрямках, є ще такий зараз На часі такі проекти, як розпис гільз. От, вже розписували гільзи, які представлялися на Золотих Воротах, а зараз я закінчую розпис гільз, які теж будуть виставлятися у Києві на аукціонах. Я зараз не скажу. Є ще проекти по своїй безпосередньо своєму співпраці, іконопису і графічна серія видатних людей України сучасності минулого, які виставляються у Львові і якби даруються або представляють всі видатні особистості по музеях Західної України.
Зазначимо, що купуючи поштовий набір «Героїчні професії Янголи війни», можна стати учасником благодійного збору, адже двадцять гривень з його продажу Укрпошта спрямовує на соціальні цілі.
Благодійний фонд «Шлях до життя» подарував дитячому центру «Джерело життя» намет. Він врятує дітей від спеки під час ігор на подвір'ї та подарує затінок і прохолоду. Також аніматори з агентства «Свят Веселка» розважали дітей мильними бульбашками, а наприкінці кожен з них поласував морозивом. Подробиці далі.
Благодійна організація «Шлях до життя» не залишає без уваги вихованців Центру соціальної допомоги та реабілітації «Джерело життя». Цього разу благодійники відгукнулись на прохання керівництва і придбали для дітей розсувне шатро.
До нас звернулися з проханням придбати дитячому будинку «Джерело життя» парасольку. Ну, наскільки ми дивились, парасольок таких ну, великих немає, щоб кількість така дітей, двадцять п'ять дітей сіло і парасолька давала тінь. І члени нашої організації вирішили купити намет. Такий, його розмір вже три на шість метрів. Ну, ми всі бачимо, що діти поміщаються всі, навіть там ще залишається місце.
Мобільна альтанка проста в експлуатації, її легко збирати та переносити у будь-яке місце. Діти подарунком задоволені, адже тепер з'явилось місце, де можна сховатись від сонця та поспілкуватись або пограти в улюблені ігри.
Ну, останнім часом у нас в Україні ж аномальна спека, і на, на вулицю ми, як його, ну, не виходимо днем, ввечері, це коли вже почне, як його, сонце сідати, оце десь тоді, як його, ну, нам треба е, відпочити більше на вулиці, бо повітря, це все. Але із-за спекоти ми оце, е, спасалися нашою бісідкою та, ну, і більш нічого. Ми будемо і в теніс грати, будемо виносити стіл, можна просто сидіти, спілкуватися. Ну, можна робити все, що хочеш. Ну, це дуже гарне рішення від спеки. Тому я особисто радий, що у нас таке є. Ну і від наших дітей, і від цього центру ми дуже вдячні.
Шоу мильних бульбашок у додачу до альтанки влаштували аніматори з агентства «Свят Веселка». Завершилось невеличке спонтанне свято частуванням морозивом.
Долучайтеся до добрих справ, підтримуйте благодійні ініціативи та не забувайте допомагати захисникам. Про розвиток подій розкажемо.